А це, товариство, дорога на крайній населений пункт мого виборчого округу, село Ірдинь. Чесно кажучи, не був тут майже 4 роки. Перед війною приїжджав. Тут завжди була погана дорога, але такої вона поганою ніколи не була. Тому я не можу собі навіть уявити, як мешканці доставляють продукти, їздять в ті самі Черкаси. І такого сплошняка тут, ну, кілька кілометрів. Якби не війна, сказав би, відремонтую, зроблю. Зараз не зроблю. Але як закінчиться війна, будемо вигризати кошти для того, щоб з'явилося більш-менш нормальне покриття.